Так, підписники, гості каналу, всім привіт. 7 червня у нас. Їдемо бризкати сою. Коротше, даємо по 2,5 літри Геліос Екстра, 7 грам хармоні, Торіно, типа. І, ну, прилипачі карбаміду даємо по 4 кг. Така от дозіровочка. Місцями поля чистенькі, ще не треба, а місцями йде бур'ян. В основному долини, де нанесло мулу, там ну, капець робиться. Тому мусимо бризкати. Буду на полі, включусь. Це такі заїзди, пшениця. Дорога була десь аж отам, поверху. Тут криничка десь внизу є, через неї переїжджаємо. Тому так. Хто скільки вірвав, стільки й взяв. Так, дивіться, така соя. Блядь, і камінчик. Така от соя, коротше. Ну, бур'янець починає. Щириця, чи як там воно називається. Радочки гарні. Мулу нанесло дофіга. От таке. Багато сосенки, але коломазон не хочемо вносити. Буде тут пшеничка. Тому от таке. Незначний бур'ян, він, дивіться, саме засівається. Але будемо вносити. Щось таке здорове бігало, як собака з такими лапами, бля. Все, буду по навігатору ходити, тому показувати не зможу. В кінці вже десь там. Так, далі от такий кусочок з таким от водомиєм. Крутитися є, звісно, де там 2,2 гектара, 25 минут бризкав, а тут на городах, бляха, це розкладання, це жопа. Ну, нічого не поробиш. Їдемо далі. Так, отакий городик бризкав сюди, набрав далі і тут бур'ян росте на стежці. А тут, щоб проблем не було, він зразу показую, бо картоплю викроплювали, вон сухий бур'ян погорівши і картопелька присівша. Тому отак. Вон такі огородики. Понад край валим. Так, їду вже назад в своє село. Відбив, бляха, одну форсуночку. Відключив секцію. Штанга була розкладена, а в траві стояв кілок такий нехеровий. Тільки луп і відлетіло.
Так, далі дивіться по сої. От такі огородики у нас є. 6 метрів ширина тут. Соя вроді рядочки бомбезні. І от такий засівається бур'янець тут. У мене розділена йде штанга. Будемо закривати два цих. Секцію ділимо ще напополам. І далі вон такі вже кусочки. Посередині стовп, ну то не проблема. От так. Будемо працювати на днях, все. Далі буде відео.